Добрий вечір.
Добрий вечір.
А хто старший у вас?
Я знімаю.
Всі старші.
Так, щоб офіційно. Я народний депутат Олег Сиротюк. В мене є інформація, яку я би просив як працівників міліції перевірити і вжити заходів. Зараз тут наближається автобус «Ікарус» червоного кольору, номер 67. І правильно 64.
67 90.
67?
90.
6790 ТЕН, в якому їдуть люди, по нашій інформації, по-перше, в них немає всіх необхідних транспортних документів для пересування. І що дуже важливо, з чим я до вас офіційно звертаюся, в мене є інформація про те, що в цьому автобусі перевозяться небезпечні предмети, можливо, зброя, можливо, інші речі, які можуть загрожувати життю тих людей, які є в автобусі. Я, як до вас, до працівника міліції, звертаюся перевірити всі необхідні документи в цьому автобусі і перевірити сам автобус на наявність чи відсутність цих загроз для життя тих громадян, які зараз пересуваються в цьому автобусі.
Перевіримо вашу інформацію. Добре, зараз повідомимо, нехай під'їде.
Добре, Так, опергрупу.
А ще скажіть, як вас, як ви, ваше прізвище, ім'я по батькові, ваша посада?
М? Почергово
Старший державтоінспектор Лучка.
Як?
Старший державтоінспектор Лучка.
Лучка. Дякую. Ми чекаємо разом з вами автобус.
Ще раз номер автобуса 6790, так?
Т. М.
6790 ТЕН, червоний Ікарус. Я сподіваюся, що ви вжиєте всі необхідні заходи відповідно до закону про міліцію. Ми будемо вам допомагати в цьому, будемо біля вас, щоб на вас часом не було ніякого тиску. Замаху і тиску з сторони, можливо, озброєних людей. Це ж дуже серйозно, хлопці.
Ну, якщо це підтвердиться, це так.
Ну, треба перевірити автобус, правильно? Треба подивитися, хто їде, чи там немає якихось небезпечних осіб, перевірити їхні документи, тому що ж безпека і життя, здоров'я людей — це дуже важливо. І ви за це відповідаєте, так само відповідаєте, як державні службовці.
Вже не проїхав автобус?
Ні-ні-ні, вони тільки вирушили.
То з Тернополя вони їдуть?
Так.
Що, яку йому задачу?
Ми будемо тут.
Якщо там лисі колеса і станеться ДТП, ви будете нести відповідальність. Якщо там щось несправне і станеться в дорозі, ви будете нести відповідальність. Тому що я, як народний депутат, вас про це попередив, що таку інформацію я володію.
Ви праві. Ось прийшов до нас народний депутат, показав посвідчення.
Каже, зараз буде їхати автобус 6790. Так, 6790 ТМ. Ікарус.
Значить, ще раз, як народний депутат до вас звертаюся.
Давайте.
Автобус, про який я вас повідомляв, зараз рухається в напрямку Хмельницька, але на кільці їх зупинили ваш наряд ДАІ. Я прошу повідомити їх по рації про небезпеку.
6790.
Так, ТН.
Зараз ще раз сказав.
Прошу повідомити по рації їх, що там є небезпека для життя людей, які там пересуваються, тому що там, за моєю інформацією, яку мені надали, є вибухонебезпечні предмети. Крім того, автобус перебуває в нетехнічному стані, неспроможному пересуватися.
На кульці при виїзді.
На кольці на Хмельницький.
Ні, то не на кульці, напевно, що на заправці ВОК. Що буде точніше, так?
Так.
Ну, як виїзд на Хмельницький.
Заправка ВОК, так, виїзд Тернопіль, так. Той автобус спинили наші інспектори при виїзді на Хмельницький, на кульці.
Алло. Вони не перевірили документи. Ну, зараз повідомляють наші люди, що ДАІ, яке їх зупинило, навіть документи не перевірило, махнуло рукою, щоб ті пересувались далі.
А во якого депутата тут. Відпустили його?
Зараз вже зв'язується з тим нарядом.
Пост ДАІ на шиномонтажі. Я,
Ні, я не кажу. Ні, він каже, що відпустили, да?
начальник Тернопільської ДАІ, повідомлений про небезпеку для тих людей, які знаходяться в тому автобусі, через нетехнічну спроможність їхати і через вибухонебезпечні предмети, які в ньому знаходяться.
Він вам що? Чуєте, що ви?
Зараз ми побачимо, чи міліція, чи ДАІ буде реагувати на офіційне звернення народного депутата.
Ваша інформація передана в чергову частину.
Так.
Зараз будуть всі заходи вжиті для того.
Які? Що це?
Для затримання того автобуса.
Які ну, тобто, я розумію, згідно вашої ну, процедури, як це виглядає, які заходи можуть бути вжиті?
Заходи будуть введені. Є чергова частина на Котляревського 24.
Так.
Інформація ваша передана, де є зв'язок з усіма екіпажами.
А можете сказати, я розумію, можете сказати, ви, як працівник ДАІ, кого ви особисто повідомили про цю інформацію?
Чергову частину УДАІ.
Ну, я розумію.
УДАІ Тернопільської області. Чергову частину.
Тобто прізвище ви не можете назвати?
Майора міліції Бачинського.
Майор.
Майором міліції Бачинського, який повідомлений про те, що рухається транспортний засіб без необхідних технічних характеристик, зокрема на лисих шинах, із небезпекою для життя людей у вигляді вибухонебезпечних предметів, які знаходяться в автобусі.
Так. Так, точно.
Бачинський про це проінформований і він буде вживати заходів.
Так. Він має зв'язок з усіма екіпажами.
Правильно? Дякую. Зараз ми їдемо тоді на місце.
Все.
Дякую вам.
Добре, щасливої дороги вам. Щасливо.
Народний депутат Олег Сиротюк. Відкрити, будь ласка.
Та як почекайте?
А? Сиротюк Олег.
А то чорти.
Треба перевірити, чи такий.
Ви бачили моє посвідчення? Відкрийте, будь ласка, двері.
Відкрийте двері, блін. Народний депутат прийшов.
Я народний депутат, це ви не маєте права двері не відкрити.
Вийде черговий.
Назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Зараз вийде черговий і він відкриє двері.
Назвіться, ви працівник міліції, назвіться.
Шановні.
Не чую. Згідно статті 5 закону про міліцію, назвіться і представтеся.
Я можу вам представити.
Слухаю.
Інспектор дорожнього ДПС ДАІ, сержант міліції Сеник.
Сержант міліції?
Сеник.
Сеник. Сержант міліції Сеник. Відповідно до закону про статус народного депутата, прошу відкрити двері вашого приміщення, тому що я народний депутат і маю право до вас звертатися і заходити всередину.
Я вам не говорю, що я їх не відкрию. Я ж вам говорю, що я ж вам не кажу, я вам не стверджую, що я
Ви перешкоджаєте моїй депутатській діяльності?
вам їх відкрию.
Прошу, відкривайте.
Я черговий.
Відкривайте.
Відкрию двері, лише
Черговий відкриває двері чи сержант Сеник відкриває двері?
я не можу.
Ви розумієте, я буду звертатися в прокуратуру, що вас притягнули до кримінальної відповідальності по 351 статті Кримінального кодексу перешкоджання депутатській діяльності.
Слухаю, заходь. Заходь.
Доброї ночі.
Добре, ти що?
Я до чергового.
Я черговий, слухаю.
Я до вас?
Так.
Вас повідомляли ваші працівники Державтоінспекції про повідомлення, яке я зробив про...
6790.
Так.
Ну. Зараз я дав вказівку, щоб зупинили його на посту і перевірили.
На якому?
Під Волочиськом.
Під Волочиськом і будуть зупиняти.
Так, так.
А ви перевірите ту інформацію, яку я маю про наявність в автобусі вибуху.
Інформацію перевіримо. Туди на місце буде визвана опергрупа, якщо буде такий факт.
А як ви будете знати, якщо не буде опергрупи?
Зараз його зупинять і туди визвуть опергрупу.
Так. Все?
Опергрупа хай перевірить, чи є там таке, чи нема.
Все.
6790 тен.
Тобто опергрупа вже виїхала чи виїде після того, як зупинять автобус?
Поки є мій інспектор, який зупинить, чи буде той автобус, якщо їм дійти, його зупинять і визвуть на місце опергрупу.
Все зрозуміло. Державтоінспектори зможуть перевірити технічний стан, зокрема наявність.
Технічний стан він на лінії не перевірить. На лінії він.
А в нас є інформація абсолютно перевірена про те, що автобус має лисі шини, непридатні для цієї пори року.
Якщо там є лисі шини, туди визвуть державтоінспектора на місце.
Хто це зможе перевірити? Тобто ваші люди, які зупинять, вони зможуть це викликати.
Так точно? Так, визвати.
Все, дуже вам дякую.
Якщо буде, зараз його зупинить і перевірити інформацію.
Дякую вам за позицію.
Питань нема.
Ми дуже раді, що є міліція, яка разом з народом і працює по закону.
Добре. Дякую, дякую. Дякую.
Все, щасливо вам.
Щасливо вам.